На днях я знімав відео про те, як адвокат Ощадбанку в суді зазначав, що жодна наша картка не є захищеною, особливо якщо ви номер картки або навіть там останні чотири цифри з цієї картки повідомите будь-кому. Тобто, за його логікою, жодний номер карточки нікому казати не можна, що, звісно, є абсурдом. Але до чого я веду? До того, що ми вказану справу в суді виграли. Тоді було останнє судове засідання, і зараз ось я отримав текст рішення суду, де, слава Богу, суддя розібралася в ситуації, визначила, що мій клієнт, саме споживач банку, жодних даних, які не можна розголошувати, не розголошував, тобто він не казав ні пін-код карти, ні сі ві ві-код, ні строк дії карти, також він не розголошував ті смс-повідомлення, які йому могли приходити на його мобільний телефон. І суд, Ленінський районний суд міста Запоріжжя, встав на нашу сторону, на сторону нашого клієнта та зобов'язав банк повернути клієнту тридцять шість тисяч гривень, які в нього вкрали шахраї.